Доброго дня, 19 жовтня. Ранок почався з кави із поганих новин. Вулик під номером 3 перестав існувати, тому що, походу, шершня їх добили. Я приїхав, він пустий. На рамках вже появились сліди воскової молі. Так що я їх забираю додому, перетоплю, бо вони вже дуже старі ще з тих часів. І заберу воск. Нуклеус під номером 2, який маленький був, сидять на двох вуличках. Думаю, що з нього може щось вийде, бо там була матка. І оцей вулик номер 1, який залишився, бо я вже все переносив потихеньку до машини. Вони сидять десь, може, на трьох, але у них не було матки. І думаю, що вони теж закінчать своє існування. І з весни або з лютого вже можна буде взяти пакет, то дамо нове життя цьому вулику під номером 1. Такі справи я перевозю потихеньку. Ці старі вулики залишаються тут. Буде час, я приїду. Вони порожні, там в одному вода стоїть, а в іншому кормушки такі на 1 літру сиропа. І я їх заберу і зроблю, пофарбую їх, підреставрую, і буде нам заміна. Якщо такі справи, забираю цей останній вулик і включуся вже на новій пасіці. Все, загрузилися. Вони сидять спокійно. Їдемо на нове місце. Там залишилася одна підставка і два вулика. І через якийсь проміжок часу <clears throat> я їх поїду заберу. І щось мені підказує, що в кінці листопада у мене буде відпустка. Щось так воно <clears throat> все складається. Та напевно я цим займуся. А зараз їдемо на нове місце, подивимося, як прибрали тиждень назад. Да, відосик залетів, предыдущий залетів і цей залетів. 1600-1400 переглядів. Це дуже приємно, що люди дивляться. Нічого я нового не показую, не розказую. Просто я хочу показати, як можна в один день займатися бджолами. І самому цікаво, вийде в мене чи не вийде. І скільки можна буде тримати, щоб за <clears throat> Один день в тиждень можна було їх обслуговувати. Ну, зрозуміло, що будуть втрати, будуть якісь недоліки, десь буду не встигати. Ну, отака ідея і такий буде формат цих відео: раз на тиждень, в неділю. <clears throat> Хочу вам сказати одну річ таку: коли я навчався в Мелітополі і жив в гуртожитку, то я уїжджав з дому рано в неділю. Приїжджав в п'ятницю, в суботу, там, по заданням мами, що підтягти їм треба було. І приїжджав, ходив, грав в футбол вже з не полу, вообще вже з недрузями. І я дивився «Сільський час». Мені дуже подобався. Ну, а тепер я дивлюся «Агросферу». Не реклама, а просто так. Так що і та передача виходила раз в тиждень в неділю. І мої відосики раз в тиждень в неділю. Так що до зустрічі вже на точку. Так, ну що, <clears throat> подивимося, що тут наприбирали, підсохло воно. Вітерець розігнав може. А може, і не розігнав. Кстати, жарко було цей тиждень, 30 з копійками було. О, ну, в принципі, непогано, да. Виділяється воно все. <clears throat> І ось якраз я хочу подивитися, де сонце стоїть. Ну да, все-таки південь там, як я і казав. Якщо будемо вулики ставити на південь. У мене теж там на південь стояло, але воно так за горою було, не сонце дуже пізно туди заходило. Да, все. Получилось непогано, непогано. Витопчеться, ще щось. Так що отут зараз сюди поставлю дві платформи і буду продовжувати. Зроблю дві ловушки для шершней.
І на цьому буде. На сьогодні буде досить. Все, продовжуємо. Так, трошки покоперсався, і ось вже ми на новому місці. Будуть стояти отак два. Третю поставлю або шахматну, або за нею. Це треба ще буде подумати, як розположити. І виходить, цей третій вже все, пусто. Рамки на перетопку. Нуклеус на 145 рамку ще є. І там ще є. Поставив, типу, поїлочку, водичку. Якби вулик, ну поставив так. Може, будуть підлітати пить. Побачимо. І на цьому все. Так, щось воно <clears throat> сьогодні все швидесенько хочеться закінчити, бо ще є справа. Тут стоять, вони закриті бумагою. Я вечором приїду, приоткрию трошечки, щоб вони могли там вилітати. Я, мабуть, заїду, куплю їм канді, положу зверху, щоб було підживлення. Бо в рамках є мед, ну, типу, дам таке. Дам поїсти щось. І далі зробив таку ловушку, повісив, було дві банки варення, розмішав з водою, хай перекисає, може, щось спіймаємо. І отут думаю, що це буде нуклеусний парк. Звісно, це громко сказано, ну, думаю, що щось буде. У мене є два таких мікронуклеуси. Поставив на підставку, потім ще така підставочка є. І ще ось. Правда, може, пофарбувати треба, бо їх не видно на фоні землі. І все. Отак так виглядає ззаду. Симпатично, мені подобається. А якщо буду закінчувати, буду їхати. І вечором приїду, відкрию і <clears throat> дам трошки поїсти. Так що дякую всім, хто дивиться відео, хто коментує. Всім гарного дня, до зустрічі.